Немає справедливості на землі, мовив Скрудж. Світ найсуворіше ставиться до бідності, але не менш суворо, принаймні на словах, засуджує погоню за багатством. Ти занадто переймаєшся думкою світу, лагідно докорила вона йому. Всім своїм колишнім надіям і мріям ти зрадив заради однієї – стати невразливим для його шпилькових уколів. Хіба я не бачила, як усі твої шляхетні прагнення гинули одне за одним, і нова, все перемагаюча пристрасть, пристрасть до наживи, помалу заволоділа тобою? То й що ж? Заперечив він. Хіба погано, що я нарешті порозумнішав? Моє ставлення до тебе не змінилося. Вона похитала головою. Хіба не так? Наші заручини – справа минулого. Обоє ми були бідні тоді і задовольнялися тим, що мали, сподіваючись згодом збільшити наш статок терплячою працею. Але відтоді ти змінився. В ті роки ти був зовсім іншим. Я був хлопчиськом, нетерпляче відповів він. Ти сам знаєш, що ти був не той, що тепер, заперечила вона. А я все та ж. І те, що обіцяло нам щастя, коли ми були як одне ціле, тепер, коли ми стали чужими одне для одного, провіщає нам тільки горе. Не розповідатиму тобі, як часто і з яким болем я міркувала над цим. Так, я багато думала і вирішила повернути тобі волю. Хіба я коли-небудь просив про це? На словах ні, ніколи. А як же тоді? Усім своїм новим зміненим єством. У тебе інша душа, інший спосіб життя, інша мета, і вона для тебе найважливіша. Це зробило мою любов непотрібною тобі. Вона не має ціни в твоїх очах, зізнайся, сказала дівчина лагідно, але разом із тим пильно і твердо дивлячись йому в очі. Якби ці узи не зв'язували нас, хіба тепер ти домагався б моєї любові, намагався б мене завоювати? О, ні. Здавалося, він мимо своєї волі не міг не визнати справедливості цих слів. Але все-таки, зробивши над собою зусилля, відповів. Це тільки ти так гадаєш. Я рада була би думати інакше, відповіла вона. Бог свідок. Якщо вже навіть я мусила нарешті визнати цю гірку істину, то яка насправді вона сувора і незаперечна?